Привіт, я Альона, канал KushnirenkoFarm. Сьогодні 15 грудня, приїхали в село. Лежить сніжок, холодно, хризантеми. Я їх не обрізала, будуть так зимувати з квітами. Так, приїхали в село саме для того, щоб зробити оці ось рамочки. Як вони там правильно називаються, хто його знає. Так, тут знизу уголком, зверху пластина, перфолента і тут також уголок. Коли вже буде погода нормально, будемо накривати і поставимо розпорки, бо зараз земля мерзла. Взагалі досвіду у нас немає в побудові теплиць, ну, трохи не шаримо, але робимо. Ну, я сподіваюся, все в нас вийде. Так, тепличка. Привезла я полуницю сюди, всю вже з дому забрала, а там тільки реми залишилися. Так, ось ця була тут під агроволокном. Ось ця. Зараз я цю накрию агроволокном, пролили водою. Так, моя цибулька порей. Треба її якось отсюди викопати. Теж примерзла. Ну, такий гарний морозець був. Так, хризантемки. Тоже померзли, посохли. Ця сторона ось. О, гарнюська. Так, зараз агроволокно приберу. Ось тут такі живці мої. Так, а тут примерзла. Ось, бачите, пленка. Я ще хотіла подивитися, чи пустили корінчики, але ж при такому морозі не хочу його взагалі чіпати. Так от якось. Хай стоїть. Це. А, ну і тут хризантеми ті, що я садила, гіллячкові. Це гіллячкові.
Навіть щось ось це росте ще. Зеленіє. Накрию зараз агроволокном оцим полуницю. Та й все.